Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми розглянемо з вами практичну роботу номер 6 на тему створення таблиць, введення і редагування даних різних типів. Мета сьогоднішнього уроку – дізнатися, як створювати таблиці в базі даних, давати кожному полю тип даних. І спробуємо сьогодні зробити за допомогою майстер підстановок підстановки з фіксованого набору значень та значень з іншої таблиці бази даних. І так, вправа номер 1 треба виконати, вправа номер 2. Вправа номер 1. Створення таблиць. Завдання: створіть нову базу даних клас, що містить три таблиці. Я так розумію, учні, вулиці і райони. І до кожної таблиці дати назву полям: код учня, прізвище, ім'я, вулиця, будинок, квартира, телефон і так далі. Вулиці, поле, код вулиці, назва категорії, район, райони, код району, назва району. Я запускаю Access, порожня база даних. Тут я пишу клас, створити. Перед нами зовсім нова база даних з першою таблицею. Можна правою кнопкою миші обрати режим конструктора, дати назву учні, створити. І тут ми пишемо код учня, щочик таке вставляємо. Тут ми пишемо прізвище, ім'я, вулиця. Ім'я, вулиця. Далі дивимося на конструкцію будинок, квартира, телефон. Тут вже автоматично підставилися тип даних, короткий текст, нам все підходить. Далі натискаємо у верхньому правому куті хрест «Зберегти». Все, перша таблиця є. Далі створюємо наступну таблицю під назвою вулиці. Далі можна також вибрати «Створити». Так, таблиця вже є, в принципі, так. Правою кнопочкою миші конструктор. Даємо назву, як тут, вулиці.
Код вулиці. Код вулиці. Далі у нас назва, категорія, район. Це підходить нам тип даних. Зберігаємо. І наступна таблиця, остання, райони. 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 Код району. Тут, я так розумію, назва району, так? Так, вірно. Назва району. Назва району. Все. Хрестик. Зберігаємо. Все. Три таблиці є з назвами полів, але не заповненими даними. От райони у нас. От у нас учні. Вулиці, ще раз показую. Райони, учні. Закриваємо. Воно автоматично зберігається у нас. Вправа номер 1 виконана. Вправа номер 2. Вправа номер 2. Підстановка з фіксованого набору значень та значень з іншої таблиці бази даних. Завдання: у базі даних класу таблиці вулиці створіть для поля категорії підстановку з набору фіксованих значень вулиця, бульвар, проспект, провулок. Для поля район створіть підстановку з таблиці райони у таблиці учні. Для поля вулиця створіть підстановку з таблиці вулиці. І так, перше, відкрити таблицю вулиці. Давайте ми відкриємо таблицю вулиці в режимі конструктора. Зрозуміло, конструктор. Виділіть поле категорія у списку типів даних, оберіть майстер підстановок. От у нас поле категорія, у типи даних обираємо майстер підстановок. Перед нами з'являється от таке от діалогове вікончико. Далі по завданню потрібно вибрати режим «Я самостійно введу потрібні значення» і далі. Я самостійно введу потрібні значення далі. І тут у нас по завданню потрібно вибрати один стовпець і вручну ввести вулиця, бульвар, проспект, провулок. Вулиця, Бульвар, проспект, провулок. Натискаємо далі. Далі натиснути кнопочку «Далі». На останньому кроці роботи майстра підстановки натиснути кнопку «Готово». Так і робимо. Є. Далі, четвертий пункт. Виділіть поле «Район» і в списку типів даних оберіть майстер підстановок. Виберіть режим поле підстановки має отримати значення. Так, вибираємо зі списку таблиць, обираємо таблицю райони. Так, вибираємо поле, виділити поле райони. Райони, от у нас наступне поле район. Обираємо майстер підстановок. Поле підстановки має отримати значення з іншої таблиці баз даних або запиту. Далі. Тут ми обираємо зі списку таблиць, обираємо таблицю райони і натискаємо далі. Так, райони, таблиці далі. І отут ми обираємо код району та назва району. Код району та назву району. В області доступні поля, до області вибрані поля. Використовувати при цьому кнопки перенесення полів. Це зробили ми. На наступних кроках оберіть параметри, запропоновані за замовченням, і натисніть кнопку «Готово». Закрийте таблицю вулиці. Так і зробимо. Далі. Далі. Назва району. Далі. Готово. Да. Закриваємо. Наступне. Після цього відкрити таблицю учні в режимі конструктора. Виділіть поле вулиці і у списку типів даних оберіть майстер підстановок. Так. Так, відкриваємо ми таблицю учні у режимі конструктора. І далі ми обираємо поле вулиця Майстер підстановок. Знову з'являється діалогове вікончико у нас. І задайте параметри підстановки. З таблиці вулиці оберіть для підстановки поля код вулиці та назва. Так, обираємо вулиці. Далі назва, назва, код вулиці, назва. Натисніть «Готово». Так, поверну трішечки назад. Код вулиці, назва. Далі, далі, готово. Є. Наступне у нас відкрити вкладку «Підстановка» та перегляньте, як описуються обрані параметри. Закрити таблицю «Учні». Перегляньте схему даних і пересвідчіться, що при створенні підстановок з однієї таблиці в іншу автоматично створюються зв'язки між таблицями баз даних. І так, закриваємо ми таблицю «Учні». І давайте ми подивимося роботу з базами даних. От у нас автоматично створилися зв'язки. Бачите? Зв'язки між таблицями. І давайте подивимося ми, що у нас виходить в результаті. От у нас категорія, вулиця, бульвар. От у нас майстер, за допомогою майстра підстановок ми добилися такий от результат. Далі у нас район, райони дивимося, категорія також. Взаємопов'язані між собою. Ми бачимо, що у нас взаємопов'язані між собою таблиці, зробилися автоматичні зв'язки між ними. Ну от, такі дві вправи потрібно виконати. Я вважаю, що не дуже складно. Дивимося відео та виконуємо. Дякую я за увагу вам і до побачення.